Якою проблемою ви до нас звернулися?
Грижа стравоходу, діагноз, який був поставлений ще два роки тому, однак, зважаючи на війну, ніяк не наважився на операцію, тільки зараз наважився.
Які симптоми вас турбували?
Взагалі все почалося, як не дивно, з хронічного, з хронічного нежитю. Тому що печія в мене, в принципі, все життя так чи інакше в невеликій кількості була. Ну, я, я вважав, що це нормально. При, при там, може, якихось переїданнях або ще чомусь після плавання в мене була печія, я на це не звертав увагу. Однак почалися, почалася нежить, закладений ніс постійно, і перепробували все. І попався хороший лор, який сказав, звернув увагу на моє червоне горло і сказав, що проблеми з носом пов'язані швидше за все з кишково-шлунковим трактом. І так зробив рентген, ендоскопію, і дійсно знайшлася ця грижа стравоходу. І зараз от тільки зробив з цього приводу операцію.
Як почуваєте себе на другу добу після операції?
Ну, враховуючи складність операції, мені здається, на другу добу мене вже виписують чудово.
Бажаємо вам швидкого одужання.
Дякую.